Почнемо ми з безпеки, бо це найголовніший принцип. Безпека в нас може бути фізичною та емоційною. Почнемо з фізичної безпеки. Це про перше, захищене середовище, тобто безпечне місце для проведення інтерв'ю, без загрози обстрілів, насильства, сторонніх людей. Комфортні умови. Ну, тобто максимально, да, тобто ви маєте звернути увагу на те, щоб а, у людини, щоб людині було зручно сидіти, щоб в неї, можливо, був доступ, да, до водички, якщо, наприклад, в кімнаті дуже жарко. А, можливість зробити перерву, да, тобто ви як інтерв'юєр, ви маєте спостерігати настрій вашого респондента. Якщо в нього там вже в горлі пересохло, але він продовжує там емоційно розповідати вам про свій досвід, то запропонуйте це. Не треба боятися, да, що він піде поп'є водички і більше не прийде. Приватність. Максимально спробуйте е, створити, да, таке середовище, де ніхто не буде заважати. Ну, тобто, якщо хтось з колег вашого ключового інформанта буде підходити, да, буде щось там в нього питати, або захоче присісти послухати, або ще щось таке. Да? Тобто ви з, з вашого боку можете теж бути ініціатором того, щоб попросити людину не заважати. Звісно, це треба робити дуже коректно і дуже ввічливо, але ви теж можете це зробити. Бо ви ж не знаєте, хто та людина. Да? Може, то його начальник прийшов, і він не може йому сказати, типу, я не, не хочу, да, щоб ти тут слухав. От, тому будьте теж, проявляйте ініціативу для того, щоб вашому респонденту було безпечно. А відсутність примусу. Тобто ви всі розумієте, що респондент, він не змушений брати участь. І, наприклад, навіть якщо він погодився, але потім його настрій змінився і його рішення може змінитися. Тобто він може вільно піти. Да? Тобто, звісно, що це для нас не дуже добре, і ми би цього не хотіли, але ну, ви маєте розуміти, що в нього є така можливість, і ви не маєте його змушувати продовжувати інтерв'ю, якщо, наприклад, він не може вже справлятися зі своєю емоційною реакцією, тобто він хоче, да, його припинити. Але ми з вами далі подивимося, що ми можемо зробити для того, щоб все ж таки респондент дійшов до кінця нашої анкети. Емоційна безпека – це про довіру, контроль, повагу до емоцій та підтримку.
От якраз останнє – це про те, що ви можете запропонувати, якщо ви бачите, що людина, вона трошки, да, вже емоційно готова закінчити інтерв'ю. Тобто ви можете запропонувати паузу, ви можете запропонувати респонденту трошки подихати, да, там дуже багато зараз дихальних вправ, можна просто, да, якщо в нас видих довший за вдих, да, або дихання по квадрату, або, да, просто, да, якби глибокий вдих, глибокий видих, або просто ви його слухаєте з емпатією, тобто, да, нічого не кажете, а просто там слухаємо, киваємо, і коли в нас з'являється можливість йому запропонувати а, паузу, або трошки там, да, попити водички, або просто ми його можемо перепитати, чи йому комфортно продовжувати, то вже для людини буде дуже велика підтримка, якщо дійсно він трошки так пішов в свої спогади. А далі, упс, а далі приклад. Да? А, наприклад, ви проводите інтерв'ю в адміністрації, або там в гуманітарному хабі, або в бомбосховищі, або де завгодно. Ви завжди, як це рекомендовано майже в усіх наших тулах, ви завжди питаєте, да, ми можемо присісти там, де вам буде зручно. Тобто ви не вирішуєте, да, за нього. Якщо ви бачите якесь зручне місце, ви можете його запропонувати респонденту, але він має вирішити, чи йому там зручно, чи йому там незручно. Якщо, наприклад, ви присіли і потім е, да, ви, ви не впевнені, чи то зручно респонденту, чи незручно, тобто ви можете сказати йому, що якщо йому буде незручно, то хай він вам про те скаже. Бо іноді респондент, він ото сидить, йому там сонце в глаз, в око світить, а він ото сидить і вже не може дочекатися кінця того інтерв'ю. Тому будьте уважні і не бійтеся того респондента, бо дуже часто в нас інтерв'юери, вони бояться там щось запропонувати респонденту, бо бояться, що він якось там відреагує або щось таке. Насправді, коли ми проявляємо заботу, да, тобто негативної реакції її не має бути.